А чи можна самостійно встановити блискавкозахист? Так, звичайно, інтернет пестрить інструкціями та відео, як змонтувати блискавкозахист, як розрахувати зони захисту. Але я хотів би тут попередити вас як замовника, що ви не можете бути в такому випадку впевнені, тому що ви не є професіоналом в цій галузі, що зони захисту розраховані правильно, що е, правильно підібраний матеріал, тому що є моменти по конфлікту металів, наприклад, між міддю і алюмінієм, між е, алюмінієм і е, чорним непокритим нічим металом. Да, ви не можете гарантувати, що е, буде правильний захист від імпульсних перенапруг або система вирівнювання потенціалів побудована, тому що навіть люди, які декларують, що вони займаються цією роботою, все одно не до кінця розуміють і не до кінця виконують всі необхідні відповідно нормативних документів дії. Плюс ви ще не можете гарантувати, що правильно розсіється струм блискавки і він не вплине на людину в разі крокової напруги. Да? Тобто потрібно доземні провідники розміщувати поодаль від вхідних груп тих місць, де можуть знаходитися люди.